Шановні друзі, всім доброго дня! Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні вирішили зняти невеличке відео, зараз я скажу. Але перед тим вітаємо з іменинами всіх Дмитрів, Дмитровичів, сьогодні Дмитра. І бажаємо їм в першу чергу здоров'я. Сьогодні ми вирішили зняти відео. На нашому каналі є зняте відео рівно рік назад. Тоді воно було теж 26 жовтня. І я там говорю, що Хмарі наш рік і 2 місяці. І сьогодні рівно, сьогодні теж 26 жовтня, сьогодні їй 2 роки і 2 місяці. І я хочу зняти зараз її, проміряти ще раз, щоб потім порівняти собі і трохи пороздумувати над тим, як вона виросла за рік, як взагалі коні ростуть. Зараз я почну, напевно, з висоти в холці і передам камеру. Вона не дуже хоче стояти, тут нерівна місцевість, але вже так мусить. Йо, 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 стань рівно, го. Стій. В неї ноги трохи нерівно, одна впереді, друга ззаді. Ну, отак ніби. Може, трохи задалеко. Підніми. Внизу. Висота в холці в неї рівно низу тут фотографую. Рівно 160 сантиметрів я зараз покажу. Тепер обхват тулуба. Обхват тулуба. Міряємо тим всім, що міряли рік тому. Хоч їй голову треба підняти, Валя, одною рукою голову. Щоб вона рівно стояла.
Хмарка.
Стій, Хмара.
Дивись.
Стій, чого ти? Що тобі? Боїшся камери? Стій, го. Го. Високо. Нервує чогось вона. Вона, по-моєму, в неї зараз гулянка, і вона нервує. О, такий зараз ми поміряємо рулеткою. Все так, як рік тому. Тут було.
Не лізь, Хмара. А ну от того треба, щоб ти зняла. 2,06, 2,07. Вона може там не хотіла щось стояти. Так, і зараз ще ногу поміряємо. Тоже тим самим, чим я міряв рік тому. Раптом дуже захотіла пасти. То тепер стояла. Стій! Стій, Хмара! Дістанеш зараз. Голову. І нога в неї 24. Ну, для порівняння, бо я просто переглянув відео, яке було рік тому, то в неї рік тому було висота метр 50, метр 52 з половиною, метр 53, а тепер метр 60. Значить, вона за рік виросла на 7 сантиметрів висота в холці. Обхват грудей зараз в неї 2,06, а рік тому було метр 82. Значить, на 24 сантиметри збільшився обхват грудей. Ну і нога там зараз 24, а була 22,5, на 1,5 сантиметри. Ну, так виходить, що, ну, так і книжка і пише, в принципі, що найшвидше ростуть лошата то в утробі матері, там за 11 місяців виростає таке чудо. І зразу після народження, коли вони на молоці, то ростуть, як кажуть, на очах, як кажуть, у нас як на дріжджах. А далі ріст, звичайно, що затухає. І от тут видно якраз, що в неї ріст висота в холці в неї не дуже, там, ну, 7 сантиметрів за рік. Якщо до 3 років ще вона, звичайно, трохи набере, хай ще 4 чи 5 сантиметрів за. Хоча залежно ще й від породи, кажуть, що такі великі коні, вони й довше ростуть, висота в холці. Найбільше в неї змінився то обхват тулуба. Як в книжці пишеться, що спочатку дуже інтенсивно ростуть трубчасті кістки, тобто ноги, кінцівки, а вже пізніше потім ростуть плоскі кості, тобто ребра, ті, що є на, не знаю, які створюють круп, які перед. Ну і так вони розвиваються. Ну, отаке невеличке відео, щоб пороздумувати над тим. Бо, звичайно, дуже багато, от і я з таким теж стикнувся, в півроку вона вже така велика, чуть не як мама її, мама вон там пасеться. То все закономірно, звичайно, залежно які коні. Але потім то не означає, що вона буде рости так, аж хто знає до яких велетенських розмірів. Хоча тут, як і в людей, бувають різні випадки. Я потім в кінці відео, зараз ми ще, я нажму паузу, ми потім хочемо показати, яку я маю літературу. Бо <laughs> я такий коняр, просто любитель, у мене технічна освіта, а дещо від людей почув, дещо з книжок собі взяв. Ну, от в одній книжці я такий поділ коней по росту, що до 1 метра висота в холці то є поні, до метр 42 дрібні коні, від метр 42 до метр 55 то є середні коні, і крупні коні то вже від 160 і вище. Ну, Хмара наша по тій класифікації підпадає якраз під крупних коней. Ну, з її батьками то нічого дивного нема. Я зараз натисну паузу, потім ми ще включимося, я трошки покажу, які в нас є книжки. Продовжуємо наше відео. Вчора я мав катавасію, поїхав до лісу трохи дров привезти і от тако зламав дишель. Він виглядав <laughs> досить міцний такий, але з граба, і всередині виявилося ерунда. Ну, проблем було там досить багато, але я не буду про них. Так, а от наша трохи літератури. Я собі так купляв, де знаходив, бачив, та й купляв такі книжки. Ну, як кажуть, конярство то річ заразна. От тут зверху картина така вишита бісером, то дружина мені подарувала на день народження, бо то вже, як кажуть, вся сім'я заражується тими кіньми. Оту книжку мені діти подарували, то велика книжка така, тут більше ілюстрацій і короткий опис різних порід коней. Є досить цікаві книжки, та ще на російській мові. Тут такі, в кожній щось можна побачити і щось собі знайти, якщо так цікаво. Ота на російській мові велика книжка, і досить там дуже багато про все, і про спорт, і про упряжки, і про. Ну, а оця «Коні холоднокровні», то якраз ми через ту книжку так і назвали свій канал. Ну, з того, що я так в книжках подивився, по-перше, мені що кидається в очі. От порода ПКЗ, та польський кінь земнокрістий, ну, по-українськи то буде польський кінь холоднокровний. Чомусь вона в жодному з отих книжок, що в мене є, Навіть не згадується і близько. Згадуються, ну, різні шайри, брабансони, бретонці, шведські, фінські, російський ваговоз. Ну, за ПКЗ я не зустрічав, або вона така молода, недавно створена, або порода якась, я не знаю. Друге, що от часто чую, о, польський Арден. Ну, я такого не розумію. Арден, Ардени то є взагалі місцевість, яка проходить там гориста через Францію, Люксембург, Бельгію, як я вичитав у книжці, от оцій, до речі. І тому так арденська порода. То, що її привезли в Польщі і з Польщі привезли на Україну, то не означає, що якщо взяти Volkswagen, привезти з Польщі, то він став польський Volkswagen. Тут я не знаю, чи є така порода. Ну, але то, як кажуть, я ні з ким не збираюся спорити, воно, як кажуть, собі дорожче, бо не знати, де їсти. Ну, деколи ті книжки читаєш і деколи вичитуєш таке, що напрошується думка, що та людина, що писала ту книжку, чи там якийсь розділ, що вона просто ніколи не бачила коня наживо. Такі якісь ніби і небилиці. А є багато цікавого, просто якщо десь собі взяти. От у тій книжці вона, тут якийсь німецький цей автор. Вона більше така, що хвалить коні, захоплюється красою. Але тут я одну річ зустрів, яку я більш ніде не зустрічав. От як точну вагу коня визначити. Ми привикли, що беремо обхват грудей, там множимо на 6, віднімаємо 620 і то є кінь. Насправді не враховується довжина тулуба, від якої, я думаю, теж залежить вага коня. А от у тій книжці я перший раз таку формулу побачив. Довжина тулуба помножена на обхват тулуба, помножена ще раз на обхват тулуба і розділена на 11 900. Не знаю, звідки такі цифри, але отака формула є. Ну, може, комусь вона десь би й пригодилася і собі би попробував так проміряти. Довжину тулуба я знаю, як міряють. Я думаю, що всі знають там від переду плечо, від переднього плечо-лопаткового суглоба, як пише книжка, і до заднього виступу седалищного бугра. Ну, отаке. Ще раз вітаємо всіх Дмитрів. На цьому будемо завершувати. Будьте всі здорові. Слава Україні!